Оце я роблю, щоб ви розуміли, чисто для відоса. По факту... По факту там все все отак. Отак, напевно, навіть краще, да? Е, ладно. О, чисто і нормально, і ненормально. Опа! Всім привіт! Це третя... А, да. Третя серія аніме Соло Левінг. Чи тільки я візьму цей рівень? Я нарешті таки, напевно, згадав, як буде українською це аніме, тому що, ну, якось трошки воно трішечки цікаво звучить. Поки, так би мовити, ми чекаємо другий сезон Башні Бога, котрий обіцяє бути непоганим. Ми насолоджуємося не більш, точніше, більш ще непоганим <laughs> аніме, як Соло Левінг. Тому вам гарного перегляду і саме головне, ви знаєте, слава Україні, слава нації і пизда Російській Федерації. Третя серія. Come on, baby. Baby, come on. Зупинилися на тому, що нашого головного героя типу вбили. Тому, ну, по факту його, звісно, вбили. <laughs> Але я думаю, що він так просто не здасться, тому повернеться, оце ось як завжди, оця ось ця хуйня. Давайте дивитися. Я, до речі, блядь, приготував стік ще з вчорашнього дня, а так його і не курив. Ой, які круті кадри.
Якби ж я
Та якби ж ти, ти живий, ти якось викарабкаєшся, ти там воскреснеш, блін. У тебе ж сім'я є таке. Всім смачного, якщо що.
ще б один шанс.
Вітаємо! Ти маєш ще один шанс якимось чудом. Яким чудом ми поки що не знаємо. Ну, по крайній мірі, я не знаю.
Лікарня?
Лікарня, да. І ще там декілька чуваків писали мені цікаві приколи в, в Директі.
Моя рука.
Какого хуя ви слиш, де справжній eremec, котрий завжди жрав на, на відосах?
Та нога теж.
Ваше, ба... Ваше бажання є, блядь.
І дірка в моїх грудях зникла.
Дірка.
Це що, був сон?
Блядь, хоча. Окей. Ми трошечки поки що перезагрузимо. Потім вже наступного разу після бутерб...
О, то ви не спите?
бутерброду поїмо. О, покуримо, боже. <laughs> О, чел схожий на цього, бензопили.
Я Вуджін Чолі з відділу спостереження за мисливцями.
А я Кан Тайшік.
Спостереження за мисливцями? А від мене ви що хочете?
Ми тебе врятували, ні?
Спочатку я викличу лікаря.
Хто ти якусь хуйню несеш? <laughs>
Озвучено командою Дідько Студіо.
Дідько студіо, дякую вам за озвучку і вперед до опенінгу.
Соло Левінг, третя серія. До речі, ми закінчили один бутерброд, тепер у нас кава і оця штучка.
Я що, і справді спав аж три дні?
Що?
Джухі та Сонг. З ними все гаразд?
Так. Однак, оскільки Сонг Чіюл втратив руку, йому, ймовірно, доведеться піти на пенсію. Що стосується Лі Джухі, вона морально травмована і зараз знаходиться під опікою. У її стані її майбутнє, як мисливця, не визначене.
В сенсі, блядь, я... <clears throat> Як він міг проспати три дні, якщо без нього та група би здохла, в принципі, вся? Тому що саме він, блядь, витягнув їх усіх, по, су- по суті, по факту. Ну, не усіх, частину, <laughs> але сам факт. Це ж якась тупізня, чи я щось, блядь, не розумію. Мені здається, вони пиздять, блядь, як дишать.
Лише шестеро людей зуміло повернутися живими з цього подвійного підземелля.
<clears throat> Яким чином?
Мисливці постійно наражаються на небезпеку, але подібні трагедії рідкість. Та тільки нас ось що цікавить. Ті, хто вижив, попередили нас про небезпеку, але коли ми прибули з гільдією білих тигрів, то нічого не було.
А, його все-таки... Що?
Крім вас, лежачого на землі непритомним. Ні сліду того божества, та тим паче якихось статуй.
А.
Важко повірити, так?
Да, якийсь пиздьош. <laughs> Я, я все одно чую тут як, якийсь пиздьош.
Свідчення усіх виживших збіглися, і ми навіть знайшли залишки потерплих, про яких нам казали. Тож ваша персона нас дуже насторожує.
Можливо, це ти їх всіх вбив, покидьок.
Насправді, це лише припущення, але...
А?
Сон Джіну, ми підозрюємо, що ви пережили повторне пробудження.
А?
А? А?
Повторне пробудження?
Це типу перевоскресіння?
Сила мисливця визначається після пробудження і ніколи не може змінитися.
Тепер воно змінилося?
Але буває, що деякі з них переживають повторне пробудження. У таких випадках люди можуть стати мисливцями рангу А або С. Цікаво, а у мене так буде? А?
Мені теж цікаво.
Це вимірювач мани. Покладіть на нього руку.
Який ти тепер пиздатий став, ні?
Якщо їхні свідчення будуть доведені, і там справді були такі могутні монстри, мисливець його рангу мав загинути. Щоб позбутися їх безслідно, потрібен був би мисливець ранг А. Ні, навіть мисливець рангу С.
І зараз він буде мисливцем рангу S или A.
Чи справді повторне пробудження дало йому життя?
Ілі знову таким же нубасом, як і був. Скор десять, що це?
То що? У мене повторне пробудження та новий ранг?
Ще гірший?
Вибачте, здається, ми потурбували вас без потреби.
<laughs> Суки.
Ранг Е досягає відмітки сімдесят. Думаєш, він справді мисливець?
Підземелля зникло, тож нам нема де проводити розслідування.
Так що? Давай вже кажи, блядь, що там нахуй, я ніхуя не розумію.
Та все ж таки, як йому вдалося вижити?
Серйозно, даремно сподівався.
Ну, зато живий.
Але чому ця річ їх зовсім не зацікавила?
Яким чином? У вас є непрочитане повід... Що?
Хіба що я єдиний, хто її бачить.
Як варіант, да.
О! І чому воно не працює?
Здравствуй. <laughs> Хоробрість, слабкість. Ви можете стати... Що? Ваше серце, стоп, зупиниться. В разі відмови ваше серце зупиниться за нуль цілих дві секунди. Ви погоджуєтесь?
Ця штука з'явилася в підземеллі.
О, сестренка.
Джина?
Ну ти безвідповідальний дурень. Я налякалася до смерті.
Тобі, тобі, в принципі, пощастило, блядь, що я якимось хуєм вижив, блядь.
Чому з усіма завжди все добре?
Я не розумію, яким чином, блядь, але якимось чином я вижив.
А ти завжди опиняєшся в якійсь халепі. Я за тебе хвилююся, розумієш? І чим ти взагалі думав?
Подумати тільки, якби я помер, я б її більше не побачив.
Як можна бути таким безрозсудним? Ну що за дурень?
Mm.
А тепер слухай мене уважно. Якщо ти ще раз постраждаєш, я знайду тобі роботу, і ти більше не будеш мисливцем.
Я тебе почув, сестричко, дякую. До речі, Джина, ти бачиш це?
Це?
Ша? Що саме?
Ні, нічого, забудь.
<laughs> Я просто йобнувся на голову.
Скажи, що робити, коли у тебе не прочитане повідомлення в грі?
Що?
Читати. Що за тупе питання, друже?
У грі?
Ну, як його прочитати?
Тобі варто оглянути голову.
Давно пора.
Як ти вирішувала таку проблему у відеоіграх?
Ну і питання.
Ти не, ти не граєш у відеоігри, блядь?
Треба просто відкрити електронну пошту.
Блядь, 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 блядь! Чому, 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 чому саме в аніме, блядь? Де у реальному житті такі ж... Не отакі, блядь, покажіть її.
Відкрити електронну пошту? О?
Покажи, блядь.
Чому ти мене про це питаєш?
Покажи. Фізична що? Фізична підготовка.
Думав пограти у щось поки тут. Там також говорилося про гравця у підземеллі.
Покажи мені свою сестру. Чому? Ще раз, чому? Чому, блядь? Заїбала ця пиль. В ноутбуці. Та стоп!
Тож я рада, що ти хоча б живий.
Стоп! Стоп!
Я пішла.
Сука! Кстати, стопе!
Треба просто від...
Стопе! <laughs> Чому, блядь, саме в цих йобаних аніме в гарному сенсі слова завжди є гарна дівчина, похоже підро... підросток, підросток, котра любить відеоігри, при цьому весела і гарна. Як це, блядь, працює? Чому б... Чи я, блядь, такий нахуй невезучий? Де, блядь, у реальному житті такі ось дівчата, з котрими можна пограти в відеоігри, котрі ще не нубаси, блядь? Де? Покажіть мені, чому, блядь? Таким чином, таким чином, блядь, ні, хоча мені скоро тридцять, майже тридцять, мені тільки двадцять шість.
Тому можна буде, а, в принципі, вообще забить хуй на реальний світ, особливо, якщо можна буде працювати з дому, треба буде тільки зробити якимось чином так. І можна просто по ка де заліпати в аніме і думати, що то реальний світ. Тому що нахуй цей реальний світ, коли там нема цього.
Відкрити електронну пошту.
Сказав, як якийсь, не знаю, блядь.
Відкрити електронну пошту?
Мені, напевно, теж треба перевірити голову.
Питаєш?
Думав пограти у щось поки тут. Там також говорилося про гравця в підземеллі.
Що ж я рада, що ти хоча б живий. Пішла.
Да, якось вона швидко, блядь. Вона побачила, що він живий, і з'їбалась.
Вибач за очікування.
Оця подруга теж буде нашою подругою, так?
Система розроблена, щоб допомогти гравцеві вдосконалитися. Будь-яка відмова дотримуватися задачі від системи тягне за собою покарання. Також тут є винагороди? Я взагалі нічого не розумію.
Ми теж поки що нічого не зрозуміємо, звідки взагалі в тебе взялася ця панель.
Щоденний квест, фізкультура. Прочитано. Віджимання, прес, присідання, біг. Якщо не виконуватиму завдання, то я отримаю покарання?
Ммм.
Ну і маячня. Хочеться сміятися, а також і плакати. Ніби у мене вистачило б сил виконати ці вправи.
Цікаво. Цікаво, а яке покарання?
Що ж це все відбувається?
А у тебе таймер іде, друже, якщо ти не встигнеш, блін, то тебе якось покарає.
Щодо Сон Джіна, здається, він не пережив другого пробудження, пане Го.
Он як. Пощастило, що монстри не втекли з підземелля. Проте в цій історії надто багато запитань без відповідей.
Дійсно, нам ніколи з цим не доводилося мати справу.
Нам ще багато чого треба вивчити про підземелля. Гаразд, збережи цю справу в базі даних і проведи ще одну експертизу.
Зрозумів.
Хм.
День буде довгим.
Ех.
У наступному рейді рівня Б я хотів би, щоб ти брала участь як інструктор.
Щоби я інструктором?
О, це ця подруга, яку ми бачили в першому, в першій серії.
Це будуть звичайні рейди, де ти будеш тренувати новачків. Я вірю у тебе.
Але я не думаю, що впораюся із цим.
Ти маєш просто битися, як і зазвичай, а з тебе будуть лише брати приклад.
Тоді нахуя ти стала мисливцем, да?
Я впевнений, з цим ти добре впораєшся. Наша гільдія мисливців у п'ятірки кращих національних гільдій, але в глобальному масштабі ми нічого не варті. Мисливець не може змінити свій ранг, проте він може розвивати свої практичні навички та бути готовим, коли прийде його час.
Ти маєш на увазі померти? Так, що там, порт же відкривається, не рано якось?
Ще один портал?
Чи це щось інше?
Чому ж це сталося саме тут і зараз?
Тому що з нього...
Здається, вони розслабились.
Тому що з нього нічого не вилазить. Поки що.
О, тобі повідомлення, друже. Прокидайся, блядь! Іначе покарання буде. Покарання? Покарання. Фізична підготовка. Щоденний квест провалено.
А? Землетрус?
І покарання буде не на ньому? Що? Чи, на всі... Чи покарання буде відчувати сам світ?
А! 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 А?
Блядь, чи за нахуй наркоманія?
Де, де це я?
<laughs> Це, блядь...
Пустеля?
Це, блядь, аналог цього, блядь, чи що?
Це що, сон?
Як його, блядь?
Я ж лежав у лікарні.
О, здравствуйте. <laughs> Це Ягарат? <laughs> Вижити! За чотири хвилини всього.
Прошу, будь сном.
Друже, у тебе чотири хвилини, біжи, блядь. Це, блядь, схоже на аналог цього, блядь.
Це як?
А, що?
Проблеми?
Ну, як би у нас пацієнт зник. <laughs> На мастера меча онлайн, от гадав нарешті, блін. Який тут на... Ягарат настирний.
Скільки ж їх тут?
А, він не один? У тебе ще дві хвилини, друже. Survive.
Ще дві години?
Що, какої дві години? Дві хвилини?
Немає.
Ти, ти б чотири години не зміг би бігати, друже.
Я знову піду перевірю палату.
Гарна ідея.
Бля, чо я...
Сумніваюся, що він міг би кудись піти з лікарні.
Я трішечки, блядь, не додумався нахуй зробити тихіше. Сподіваюся, сильно мене не перекрикувало.
Більше не можу.
десять секунд, блядь! Три, дві, одна. Хорош. Ага. Значить, все-таки покарання буде відбивати він. Ну, це вже добре. Квест <laughs> покарання вижити. <laughs> Нормально, красавчик. Виживання ти зробив. Твій ран піднявся тепер, так?
Це і є покарання.
Хе. Іба нехуй, блядь. Ви отримали нагороду. Блядь, ну почекай. Я...
Покарання.
Покажіть мені, блядь, картинку, можливо, я там щось побачу. А, ви отримали нагороду, виживання, оглянути винагороду, понятно. Я думаю, що скажуть, яка винагорода. А там тільки о- огляду, оглянути винагороду.
Пане Сонгу? Пане Сонгу, що з вами?
Та я тут, блядь, чотири години, нехай години, хуй з вами, блядь, пробігав, блядь, якісь пустелі, блядь, з ягаратами.
Так, мої рани швидко заживають, тож, думаю, скоро мене випишуть.
Це добре. Ти винен мені смачну вечерю. За усі клопоти, які мені створив.
Сунг Джінах.
Так, так, добре, обіцяю.
Це сестра?
Ну що ж, до справи.
А, ти вирішив виконувати квест? Чи що?
Ви пропонуєте мені рейд?
Так, днями в Хабджоні з'явився портал рангу Ді, але зараз немає кому битися.
Во... Вона ж на цьому, блін, на психічному якомусь обстеженні.
Я тебе не змушую, звичайно. Я знаю, що ти пережила останнім часом.
Вибачте.
Ні, не потрібно вибачатися. Ой, забув. Схоже, хлопчина Джіну прийшов до тями.
Це точно?
Да, з ним все в, пора... в порядку, ти зможеш з ним на побачення сходити. Напевно. Хоча я не знаю, мені здається, йому на неї похуй. Хоча він дурень, блядь, ще той.
Джіну, я так рада, що з тобою усе гаразд.
Подивіться, він тренується.
О,
Це що? Якийсь особливий розпорядок у мисливців?
А, він це таки ви. Так квест же провалений. Какого нахуй ти почав тренуватися, якщо твій квест провалений?
Дарма кажуть, що мисливці одужують швидше за інших.
Мабуть, він хоче повернутися у форму. Однак йому сказали не перевантажуватися.
Ну, куди ще діватись?
Справді, з його травмами.
Краще в його стані бути обережним.
Да, піди його провчи за це.
Чотири дні минуло, як я прокинувся. Я бачив все навколо чіткіше. По-перше, ці екрани не є галюцинаціями.
А, все-таки квест висить, окей.
Щоденні квести дають мені винагороди.
Які?
Поповнення енергії підтверджую. Уся втома зникає відразу. Час використати очки навичок. Я можу розділити свої бали в обраному атрибуті. Я
Таке відчуття, що неначе що це переродження, ото, чи пробудження, як вони його називають його, воно застигло на самому нульовому ранзі, і він просто має змогу качати і вибирати, ну, чим більше він качається, як в стандартній якійсь грі, тим більше він отримує левелу. Е, тоді як інші мисливці, як я розумію, вони з самого початку перероджуються з певним якимось рангом, певним якимось левелом, е, і не мають спромоги його збільшувати. Походу, як я розумію, так. Ну це як РПГшка, блядь, пішла нахуй.
хочу вкласти все у силу.
Прокачка, блядь. А, даремно, блядь, друже.
Таким чином я стаю набагато сильнішим.
Дуже даремно.
Я вже відчуваю велику різницю. Також у мене є інвентар.
Дрочить менше потрібно.
Щось і справді дивне оволоділо мною. Ха!
Да, якась незрозуміла хуйня.
Це схоже на гру.
<laughs> Да. Ну пробачте, у мене проблеми з головою, блядь, від'їбіться. Я ж у лікарні як ніяк.
Нагорода за мій щоденний квест – таємнича скриня. Що ж буде цього разу?
А де дівчинка? Чому вона не пішла до нього з квітами? Ключ.
Ключ?
Від чого?
До цього мені випадав лише один непотріб.
Блядь.
Тимчасово піддав лише один непотріб.
Назад. Ключ надає доступ до тимчасового підземелля. Предмет можна використати на станції метро Хаджон. Вихід номер три. Хм.
Тимчасове підземелля? Що це?
Типу рейд?
Якщо я правильно розумію, то це щоб я став сильнішим.
Або помер ще раз. <laughs>
А тепер новини за сьогодні щодо порталів. У місті ми спостерігаємо появу нового порталу рангу Д. Портал рангу Сі, що у Сондоні, наразі під контролем мисливців. Портал рангу Б, який нещодавно з'явився у порту, незабаром обов'язково буде захоплений мисливцями із гільдії.
А інші два?
Рух транспорту буде адаптовано відповідно до ситуації.
Ти взагалі бачив той стенд?
Так, тортики просто відпад.
Я не зрозумів, чому дівчинка-лікар, блін, не завітала до нашого героя. What the fuck? Чому? Вона прийшла з квітами, побачила, що він тренується, і пішла. Що? Нахуя? Чотири роки тому.
Мамо! Прокинься, мамо!
Що це?
Мама чомусь не прокидається. Вічний сон?
Це називають вічним сном.
Кома.
Перші випадки були після відкриття порталів. Страждає кожна десятитисячна людина. Вважається, що це пов'язано з великим впливом манни на людину. Сучасна медицина дозволяє лише зберегти життя пацієнта.
Гей, малечо! Давай швидше!
Так.
Щиро вітаю! Відтепер ви стали мисливцем. Будемо покладатися на вашу допомогу.
Я зробив це, Джина! Тепер я зберу на лікування мамі.
Але це небезпечно.
Ну, що робити?
Тепер все буде добре. Я подбаю про це.
Але вийшло не все так просто, як здавалося.
Що ти робиш?
Краще забийся кудись у куток.
Ну і цирк! Одні проблеми з цим хлопцем. Попереджаю! Ти не отримаєш ні гроша від здобичі!
Вибачте, я слабак. Розподіл балів. Сила.
Даремно ти все в силу качаєш, друже, блядь. Ти тоді не зможеш уклонятися. Ти будеш занадто повільний.
Нова зброя готова.
Це якось тупо.
Я зроблю усе необхідне.
Ну давай, нам покажуть.
Якщо щось піде не так, то я можу не перейматися, я зможу втекти.
Ну, звичайно, він, він скоріш за все... Ага. Я не впевнений. Скоріш за все... Що я хотів сказати, блядь? Блядь, просто взяло і з голови вилетіло, я хуєю. Старість, не радість, нахуй. А, про серію. Скоріш за все, він зараз просто зайде у підземелля і все, і на цьому серія закінчиться. <laughs> Як завжди. Аналог аніме. А за ним хтось піде, ні?
Можливо, за ним ця дівчинка, медсестра спостерігає. Ви вийшли до пробного підземелля. Пробного підземелля? То, можливо, йому, йому тут і не...
А, ні.
Нічого.
Е!
Ні-ні-ні, друже, ти...
Вхід закрився.
Ем.
А?
А, це ж метро. <laughs> Окей.
Тільки я це бачу.
Це ж йобаний данжо.
Значить, я вже в іншому вимірі.
Поки ти його не пройдеш, ти звідси не вийдеш.
Це підземелля відрізняється від інших. Я ніколи там не був, але вигляд має як гра Redgate. От відстій. А я так хотів утекти. Я ж там можу померти.
Ну ти ж хотів пограти в відеоігри, чому б ні? Так, ви не можете залишити підземелля, ви маєте перемогти боса або використати камінь телепорту.
Камінь телепортації? Що це? Але ж я все одно маю вбити боса, щоб вибратись.
Прикольно. Ну да.
Я навіть одного монстра рангу вбити не можу, а мене просять, щоб я самотужки це пройшов.
І... І як розумію, тут нема відродження.
І також без команди я повинен убити боса.
Тобто в тебе одне життя, друже. <laughs>
Вибору немає. Треба йти.
То уяви, скільки буде грошей. Напевно. Титя. Титя. Титя.
Я вже довго йду. Якось мені неспокійно. А?
Гоблін.
Ось і ворог! Їх аж троє!
Давай, ти ж силу, силу недаремно качав, давай, покажи свою силу. Щось твоя сила поки що, друже, нічого тобі не дає. Досить відбиватись, давай же пизди їх. О, нарешті. Нарешті пішла, пішла, пішла возня. І ще двоє. І, бо, і бос ще залишився.
Я зміг.
Угу. Угу, алілуя, нахуй. Хоча все одно сила твоя якась хуйня. Ти щось так довго, блядь, з трьома цими. А чого їх там четверо? Ну ладно.
А, я став сильнішим.
Цими гоблінами. Так, тепер у нас бос з'явився. Це якийсь полупес, <laughs> полувовк. Котрий зараз зламав твою зброю. О, тепер буде весело.
Вовк? Без сумніву.
Він набагато сильніший за гоблінів, яких я тільки що вбив.
Лукан.
А? Мої ноги не слухаються мене. Але чому?
Ну ти ж, ти ж качав все у силу, а не в стресостійкість.
Я паралізований страхом. Я думав, що наслідків не буде. Відвали!
Що, він другий раз помре зараз і потім знову возродиться, ні? Ні, поки що не помирає. <laughs>
І цілителя немає. Якщо я постраждаю, це кінець.
По факту. І зараз він ще підкріплення підзаведе. Чи ні? Ні? І зустрінемося у наступній серії.
Озвучено командою Дідько Студіо в дві тисячі двадцять четвертому році.
<laughs> Все як звичайно, блядь. Не-не-не-не-не-не-не-не-не. Дякую, дякую, дідь.
Дякуємо вам.
Дякую, дідько студіо, але ні. Ми вже ендінг знаємо, як він звучить, тому нахуй надо. Тому що, блядь, авторське право нас трошечки ось так от робить. Или ось так от робить, не знаю, вибирайте як хочете. Тому якось так. Знову, я не знаю, мені здається, ні в, ні в якому аніме, ніякий, блядь, мангака, ніяка студія, котра робить аніме, ніколи в житті не відійде від тої, від тієї хуйні, де, де можна просто показати все в певній серії, а потім е, починати нову серію з вже з якимось новим прикольним повіствуванням сюжету. Тут ми завжди, як звичайно, зупиняємося на самому цікавому і чекаєте наступної серії. Ну, як звичайно. Ну, в принципі, мені подобається. Е, РПГшки то, в принципі, кохання. Більшість, не всі, більшість. Е, рольові ігри взагалі-то, муа, там прокачка теж раяє очень багато. Тому анімешка крута. Мені поки що все прям заходить. Гарні дівчата, котрі грають в відеоігри. Е, слабий головний герой, котрий із слабого, скоріш за все, виросте до сильного. Е, потім, коли він виросте до сильного, його, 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 його хтось попустить. <laughs> Ну, по факту. Скоріш за все, так воно не буде. Так воно і буде, але, скорі... але буде круто, якщо буде не так. Тому що, якщо аніме йде по тому сценарію, котрий я вже собі в голові прокрутив, то це, ну, грубо кажучи, не, банальщина, да, але може бути цікава банальщина. А якщо воно піде взагалі, блядь, в іншу нахуй сторону, блядь, тут якісь, блядь, танці з бубном роблю. Якщо піде в іншу сторону, то це буде взагалі, блядь, розйоб. Тому якось так. Чекаємо четверту серію. Ну, точніше, вона вже є, але мається на увазі, коли я її засніму. <laughs> Тому якось так. Вам дякую, що пересиділи ці півгодини зі мною, попили чай, покурили, поїли, подрочили, не знаю, що ви там робите, коли дивитесь мої відоси. <clears throat> Сподіваюся, що не дрочите. Тому вам дякую за перегляд. Па-па.